Брати і сестри, є така хороша книга соціолога Макса Вебера. Я, ви знаєте, декілька разів її прочитав, я був вражений наступним. Він присвятив свою книгу, це світський соціолог, який досліджував 19-20 століття Європи. 18-19 століття і Старий світ, і Новий світ в Сполучених Штатах – це був, напевно, пік євангельських християн, або він, під загальною назвою став протестанти. Його книга називається «Протестантська етика і дух капіталізму». Я просто одну тезу скажу з цієї книги, яка мене вразила. Він говорить, цілу книгу присвячуючи в своєму дослідженні, це Макс Вебер, це найавторитетніший соціолог в цій галузі. І він знаєте, що говорить? Він говорить, та Європа, якою вона сьогодні є, потужною економічно, він каже, ви не знайдете іншу відповідь на питання, шукайте протестантської етики. Цю Європу зробили протестанти. Він каже, все дуже просто. Кожна течія, кожна конфесія, вона має свої особливості. Він каже, наприклад, каже, католицизм – це споглядацька така релігія. Це подивитися на храм, послухати величний якийсь твір, фрески розглянути. Це так посидіть і подивитися. Протестанти, каже, це зовсім інші люди. Цим робить, робить і робить. А чому? Тому що протестанти прочитали Євангеліє, що працюючий християнин – це ознака дитяти Божого. І він каже, ви не уявляєте собі, вони несвідомо штовхнули всю економіку Європи простою формулою. Вони дуже багато робили, працювали, і в той самий час вони вели аскетичний образ життя. Що це означає, якщо слово аскет вам нічого не говорить, це означає, вони жили дуже скромно. Вони не купляли ювелірних виробів, в них не було ніяких там всяких забаганок. Вони формували свій побут, своє життя дуже скромно. І як висновок каже, у них накопичувались величезні заощадження. Він каже, як ви думаєте, що протестанти робили з цими заощадженнями? Вони знову інвестували. Вони знову відкривали фабрики, заводи, вони купляли обладнання. І таким чином вони не зговарювалися. Але, каже, це унікальний випадок в історії світу, коли можна яскраво побачити, як етика християн вплинула на загальну ситуацію в Європі. Брати і сестри, я хотів би всіх нас підбадьорити до того, щоб ми не просто ставились до праці як до тягаря, як до того, що просто треба перемучити. Можливо, нам треба переосмислити своє відношення до праці.
Можливо, потрібно і змінити працю, якщо вона тобі не приносить задоволення, якщо вона не задовільняє базових потреб. Пам'ятаєте їх три? Уділити нужденному, не залежити і не обтяжувати. Може бути така робота, як у нас в українському фольклорі, хватить батьку торгувати, бо нема чим здачі дати. Тобто, якщо твоя робота, вона не виконує цих три базових речей, можливо, треба замислитись, кваліфікацію змінити. До речі, цікаво, що в Сполучених Штатах до сих пір людина в будь-який вік може змінити професію, прийшовши в коледж. І можна, наприклад, 30-40 років, працювавши все життя водієм, стати, наприклад, зубним протезистом. Нема проблем. Аби було бажання вчитися, аби було бажання працювати. Брати і сестри, я розумію, що ми тут в залі частково пострадянської епохи. І це насліддя, воно з нами, ну, знаєте, як отей горб приріс. Але насправді ми починали з вами з того, рано чи пізно нам потрібно буде давати відповідь на питання, під чим впливом я знаходжусь? Євангелія? Радянської системи, капіталістичної системи, соціальних мереж? Під чим впливом, хто мене формує? Брати і сестри, дуже хотілося, щоб всі сфери нашого життя формували Євангелія максимально, щоб ми уважно читали ці тексти і осмислювали ці тексти. І навіть така річ, неймовірно важлива, як праця, вона корінням входила в Євангеліє, щоб ми знали, що ми працюємо, і в цьому є великий зміст, і в цьому є воля Божа. Помолимося Богу. Амінь. Боже наш, ми щиро дякуємо Тобі за можливість мати зібрання, вчитися Євангелії Твої святі. Я дуже хотів би просити Тебе, щоб ми були людьми, які повністю були підпорядковані Тобі, щоб ми повністю знаходилися під впливом Євангелія, всі абсолютно сфери нашого життя, і наша праця, і наші сім'ї, і наші стосунки один між одним, і життя в церкві, всі-всі сфери, щоб ми уважно дивилися, як Євангелія формує наше відношення, наше ставлення до тих чи інших речей. Насамперед я дякую. Саме головне, що ти звершив викуплення кожного з нас на Голгофі, і що твоя жертва, вона недаремна для кожного з нас, що ми увійшли в працю Твою, що ми омилися кров'ю Твоєю, Ісусе. Але хотів би благати Тебе, щоб ми під Твоїм керівництвом, під Твоїм пануванням жили і могли би перевіряти наше життя і перевіряти те, хто нас формує і хто нас робить тими, ким ми є. Боже, ми сьогодні багато говорили про працю, і ми бачимо, що Ти даєш це людям як подарунок. І в цьому є глибокий зміст, і в цьому є велике призначення, велика ціль. Боже, даруй, щоб ми правильно відносились до праці і могли з радістю і з Твоєї руки і цю долю приймати. Благословенний наш Владика Боже, поклоняємося Тобі, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.